Отак от. Граємо в Еліас глядачам, але пояснюємо слова максимально. Ти йдеш вночі і перебігає ця піздючка з чотирма ногами. І, типу, і не можна, типу, йти прямо. Хто це? <laughs> Але там два слова. Да, чорна кішка. Хорош. Коротше, це оця шмара, понял? Така, именно, яка каже: "Я тобі не яблуко дам, а в рот насу". Хто це? Короче, ну я вже дав нормальну подсказку. Ви що, гоните? Це easy, тут вже догадатись. Ні, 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 ні. Ну це ще в лісі происходит. Вона каже, типу, я тобі не яблуко дам отруєне, не отруєне, а в рот насу, їба. Майже, майже, майже. Це дуже близько. Майже близько, дуже близько. Типу, прям. Да. Ну там easy здогадатись, ви що, там вообще. Та ні, там набагато все простіше. Є ще цей гра така. Там три чи чотири частини, там ти бігаєш таким пум-пум-пум піздюком. Ну, сірим, сірим або білим, не знаю точно, не підкажу. Да, відьма. Кожен рік збираються люди і бухають за тих, хто не зміг зібратися. Де вони збираються? О, да. Ти правильно сказала, але, типу, конкретно де вони збираються? Це люди збираються. Це люди збираються, щоб бухануть з людьми, яких немає, але вони, типу, за них п'ють. Отака двіжуха, яку цей. Ну, не лопата, а така з зубчиками, яку так дик і листя.
Да, але без лі. І там отак от людина лежить. Отак. Отак от. <laughs> Да. Він от бабушки ушел. Тільки не пишіть одразу. Не пишіть одразу, тут на подумать. Він от бабушки ушел і от дедушки ушел. І це, короче, третій тип, з яким він зустрівся у лісі. Хто там був? <laughs> І, короче, і друга частина слова — це fuck, але fuck закритий. Ну, fuck, але, типу, не fuck. Це fuck до того, типу, як показати fuck. О, вогонь, воно, воно. Блять, вовкулака слово. Був вовк і кулак. Вовкулака. І от, типу, fuck, який, типу, не відкрився, це ось. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. Але яка випала з самольота. Ха-ха-ха. Там уже одно слово є. Миша. Пі-пі-пі-пі-пі, яка випала з самольота. Яка це миша? Отак от. Яка жива, але тільки випала. І вона між самольотом і землею. А, ну і вона без парашута. <laughs> Так. Кабінет біології. І це хуйло, яке, типу, стоїть десь у шафі, блядь. Біла хуйня, їбать, якою ніхто, сука, ніколи не користувався. Я особисто, типу, ну ніколи. Да, скелет. <laughs> Сука. Так, зараз, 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 зараз. Так я ж кажу, да, скелет був, типу, але я ніколи, сука, не користувався цією хуйньою. Ніколи. І то, блядь, я бачу тільки, сука, в фільмах, нахуй. Нам біології, сука, в рот ссали, ми сухарики їли, блядь, на уроках, ну, але ніхто ніхуя не робив. Тупо ніколи, блядь. Хуй ми клали на цю движуху. Ми з кентом, тупо стабільно. Дві пачки сухариків, Кока-кола, і на последней парті тупо 45 хвилин балдели, кайфували. Ну, як положено. Воняло на весь клас, але всі вже так звикли, що Ну, теж кайфували, але не дуже. Так. Ну, у нас, я ж кажу, типу, я бачу тільки в фільмах це скелет, типу, на біології, але я ніколи не бачу його вживу. Я взагалі не їбу нахуй він комусь вообще срався. Гітара 5. Одна. На гітарі 5, але одна. Але без першої букви. Да. Такі печенюшки круглі, солоноваті. Як вони називаються? Ну, це база, це всі знають. Тут. Да, але без останніх двох літер, і там треба замінити одну букву. Подумайте, яку. Ні, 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 ні. <laughs> Блядь, конечно. <laughs> Ні, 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 там все настільки просто, типу, що, типу, блядь, ви скажете: "А, понятно". Да. Крик. Дружина говяжої голови, яка запустила ракету у космос. І це вона. Дружина типа, який запустив ракету у космос, але це вона. <laughs> Але це дуже очевидно. Ну, типу, тут, типу, easy. Якщо я буду по-іншому казати, то там теж. Ні, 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 ні. Не хто перший полетів? Ой, точніше, дружина, типа. Коротше, він зараз мільярдер там, ну, в топах. Да. І. Коротше, оцей тип, який зробив ракету, яка, типу, вилетіла і сіла, типу, на місце. Він теж робив дуже багато всяких приколів. Це його дружина. Як його в прізвище? Да. Ну, дружина, блядь, як його? Ви що? Прізвище дружини. <laughs> Да, маска. <laughs> Ну, маска.